Так, швиденько пробіжимося. Один улюблений, е, один з улюблених гібридів кукурузи — це Добриня ваш. Це на фасовку прийшло, все прийшло на фасування. Е, Ми з професійних таких упаковок самі розфасовуємо в зіп-пакетики, клеїмо наклеєчки і відправляємо своїм клієнтам. Дивіться, знову в наявності оцей високорослий чері Yellow Beats. Також знову в наявності, хто бачив мої чорні чері цього року, Little Rock. Замовили, отримали вже на сайті, переходьте, замовляйте. Один з дуже класних гібридів кабачка Тереном, він дуже врожайний, стійкий до хвороб, і він такий невеличкий, з зеленим таким відтінком, дуже класний. Дивіться, знову в наявності зелений базилік, замовили достатньо. Міні-кін, низькорослі чері, оці вам дуже заходять. І також, дивіться, баклажанчики Ріко такі полосаті і чемодан. Ці два гібриди мені дуже подобаються. Насіння майже немає. Вони